Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 3 лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус прийшов у дім одного з начальників фарисейських у суботу спожити хліба, і вони стежили за ним, і ось став перед ними чоловік, хворий на водянку, і, озвавшись, Ісус сказав законникам і фарисеям, кажучи: «Чи дозволено цілити в суботу?» Вони ж промовчали. І, доторкнувшись, він зцілив його і відпустив. І сказав до них: «Якщо у кого з вас осел або віл упаде у колодязь, чи не зразу ж витягнете його і в суботу?» І не змогли відповісти йому на це. Говорив же до запрошених притчею, спостерігаючи, як вони вибирали перші місця, кажучи до них: «Коли будеш запрошений ким на весілля, не возлягай на першому місці, щоби не трапився поміж запрошеними хтось поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі: дай йому місце, і тоді почнеш із соромом останнє місце займати. Але коли будеш запрошений, то, прийшовши, возляж на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі: друже, перейди вище. Тоді буде тобі слава перед тими, хто возлежить із тобою. Бо всякий, хто сам себе високо ставить, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений». І переходимо до апостола. Браття, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос возлюбив нас і віддав себе заради нас у приношення та жертву Богові, на пахощі приємні Йому. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть іменуватися у вас, як це личить святим. Також безсоромність і марнослів'я або непристойні жарти не личать вам, а навпаки, подяка, бо знаєте, що ніякий блудник чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зваблює вас пустими словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокори. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.